Друзі, усім привіт! Нарешті закінчилися сірі будні і, як завжди, на один із вихідних я їду до нашого рідного Дніпра, щоб порибалити. Не хоче клювати риба зранку, не знаю, всі їздять зараз на вечірнє клювання і, в принципі, в них непоганий результат. Тому сьогодні і я теж вирішив поїхати на вечірнє клювання, зараз якраз обід. Хочу половити тут на затоках пару годинок, покидати щуки, то що хочу там перевірити деякі свої нові воблерочки. Ось, ну а далі десь стану або в острів, або, можливо, з човна і буду ловити білу рибу на фідер. Буду сподіватись на гарного ляща сьогодні. Так що дивіться відео, я думаю, сьогодні буде якісь результати і буде дуже цікаво. Так, ну приїхав ось я на затоку свою. Хочу спробувати, бачите, на таку натуралочку. Це Монтера від Strike Pro сто тридцять. Дуже мені подобається. Хочу перевірити. Співробітник там мені на роботі, мені всі вуха прожужжав. Ой! Каже, да це такий воблер, я там вообще, він мене рубає щуку, просто в неї немає шансів. Тому хочу теж поспробувати половити на такий гарний, як він каже, воблер. Місця тут гарні, тиша така, що може бути ще краще? Глуха затока, ну тут протока вона, проходить вона таким великим колом. Летить непогано. Я подсаки, кстати, своєї не брав. Брав ось, бачите, ну таку для фідера, для вудочки, таку маленьку подсака. А та, що на щуку, великий мій я не брав. Тому якщо попадеться якась щука, то прийдеться брати її, напевно, голими руками.
Ух, як летить, хоча і малеча. Поставив я такий же самий воблер, тільки сто десятий. Це був сто тридцятий, а сто десятий більш цікавіше, мені здається. Ну, зараз побачимо, перевіримо. Головне, щоб тут щука була. Якщо буде, то повинна вона на нього взяти. Він дуже цікавий. Так, ну що, сплавився я тут трішечки, поїду далі. Зараз ось заїду тут за куток, тут такі протоки класні. Але треба обережненько зараз тихенько проїхати і побачити. Може, десь тут щучечка моя і чекає. Такі ось, такі ось проходи, бачите, які є між острівцями. Так, ну що, друзі, зараз ось це місце ще обкидаю. Тут таке красиве місце. Колись тут щуку я свою винімав, хорошеньку. Ось зараз прокидаю його, ще протвічую. Кстати, на цей же самий воблер колись тут, колись тут і зловив. Зараз спробую ще тут. Прокидаю зараз, якщо ні, то поїду вже становитися десь в остров, шукати місце, щоб половити на фідер. Бо більше хочу все ж таки відпочити, посидіти, просто закинути фідер, бо дуже якась втома така від праці. Не хочу я цього движення якогось. Хочу просто сісти на стілець, відпочити, закинути фідер і понасолоджуватись природою. Так, ну що, друзі, не хоче щука клювати. Зараз, в принципі, і не її пора, тим паче день, вона може зранку щось там і прокльовує, але в обід вона точно не хоче клювати. Ну, але в мене задачі там такої не було половити щуку. Я сьогодні більш буду е, ну, націлений на фідерну риболовлю. Так, перевірив ось пару воблерочків, покидав тут на затоці такі перспективні місця. Щука не хоче клювати. Ну, будемо чекати осені. Я думаю, що воблери гарні, мені подобається, як вони грають. Так що переходимо до іншої стадії своєї риболовлі. Поїхали. Місця, коротше, багато зайняті там, де я хотів, тому ось знайшов такий корчик, ось, бачите, прив'язався тут, кинув якорьок з другої сторони, буду ловити, коротше, з човна. Ось зараз я тут зроблю закорм невеличкий і буду ловити. Глибина тут приблизно від восьми до десяти метрів, в залежності тут просто перекат, який раз йде. Ось, в залежності, куди кидати, така буде і глибина. Ось, ну а зараз мішаємо кашу і будемо ловити.
Так, ну що, погнали закорм робити, я ще без гачків. Груз я тут використовую шістдесят-сімдесят грамів. Тут така течія є, але вона невеличка. Тому, я думаю, буде якраз нормально. Зараз ось перевіримо тут глибину. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ну, глибина тут будь здоров. Глибина метрів десять точно є. Ну, перевіримо зараз, що тут буде клювати. Поруч, кстати, ось на острові тут місце зайнято, сидять мужички. Щось в них тільки що клюнуло. Тому закорм, я ж кажу, треба робити, але невеличкий я його зроблю. Просто щоб рибка тут крутилася. Так, ну що, друзі, зробив я ось свіженькі поводочки, того що ловив я останнє навесні. Я думаю, що вони там проходили всі узілки, всі кріплення, тому якби зробив все свіже. Зараз ось наживляю сьогодні, з наживки буде в мене білий та червоний. Більше я нічого не брав. Ну, я думаю, що і буде достатньо. Так що зараз наживляємо і закидаємо. Так, ну що, закидаємо. Перший пішов. Так, ну що, ось закинув я свої три фідера. Ну, можна так сказати, два фідера і одну донку. Поставив зонтик ось такий вже, бо вже надоїло, вже сонце так пече збоку, що прям кошмар. Ось вітра, як бачите, практично немає. Ну, не знаю, щось поки не покльовує, не будемо чекати. Можливо, пустять течію на гесі і клювання повинні розпочатися. Так, друзі, ну поки фідери ось не клюють, не знаю, вообще просто мертво стоять, я вже їх перезакидував декілька разів. Зато на вудочку в мене, дивіться, що клює, опа, дивіться, яка плотвичка. Ось я вже штук п'ять поймав, буду сидіти, оце прикормив, там буду сидіти, ловити таку плотвичку, краще на вудочку. Глибина, правда, тут, ось я ловлю на вудочку, це шестиметрова ось вудочка, і глибина, он, бачите, дивіться, де поплавок. Ну це метра чотири, чотири з половиною глибина тут. Ось, ну клює зато постійно, закидаєш і клює. Не розумію, чому фідери мовчать взагалі. Було десь тільки одне клювання на фідер, ну таке, типу, слабеньке, щось там пару раз дригнуло і все, більш, більш якби і не клювало.
Ось, ну хай стоїть. Закидаємось вудочку і ловимо. Оп, є ось. Плотвичка покльовує. Та хоч що-небудь. Відпочинок для душі, знаєте, на вудочку половить. Те, що треба. Не розумію, що фідери мовчать взагалі повністю. Ноль і все. Заспокоїлася, як наче течія, і взагалі риба перестала клювати. Може, зараз почне більше вечеріть, і вона може проклюне. Шахед, бляха, полетів. Де він узявся? Нарешті ж дочекався якийсь, було клювання на фідер. Перекинув я всі фідера свої на ближню бровочку сюди, десь тут метрів на шість, на сім глибини. І ось одразу, ну як одразу, хвилин десять, мабуть, постояло. Ось, і перший спінінг, який, який я перезакинув, ось на нього і клювання і є. Клювання є, але вони якісь дрібні. Скоріш за все, що то якась малеча клює. Он на вудочку вже повело, кудись веде. А ну побачимо, що у нас тут. Опля. О, тут ось плотвичка, дивіться, яка проклюнула. Цікавіше на вудочку ловить, чим на фідері. Що сьогодні фідер взагалі мовчить. Так, ну як дивіться, я вже ось переїхав. Тут ось теж гарне місце. Тут якраз виходить затока і зустрічається із Дніпром. І я трошки нижче по течії сів. Зараз тут буде десь глибина вісім-десять метрів. Буду закидати і спробую тут ще половити. Може, тут щось проклюне, побачимо. А ось нарешті і клювання на фідер. Бачите, все ж таки переїхав і тут щось проклюнуло. Зараз побачимо, що в нас тут клює. Щось так гарно вцепилося і клює, і клює. Зараз побачимо, що там підійшло.
Так, ну щось невеличке. Оп. Ну, стірочка така, дивіться. Ну, все одно хоч веселіше, чим взагалі нічого. Бо там сидів і зовсім нічого не клювало. Зараз попробуємо, може ще щось, може і закорму зробити, може, щоб покрупніша риба підійшла. А ось іще одне клювання на фідер. Невже тут треба було, може, одразу переїжджати сюди? Не знаю, що це за клювання таке. Ну, зараз побачимо, що тут є що-небудь взагалі. А дуля тут взагалі нічого немає. Але клювання було хороше. Тут я, кстати, зробив, вішав бутербродик червоний з білим. Ой, і було клювання таке жадібне. Зараз перезакинемо швиденько. Добре, що хоч удочка сьогодні виручає. Ех! Трошки на вудочку хоч надьоргав, а то щось лящ, да і вся біла риба. Не хоче сьогодні клювати. На вудочку хоч якась плотвичка прокльовує, то хорошо. Напожарить мені буде. О, є. Щось на фідер проклюнуло. Зараз побачимо, що тут. Тільки не хотів на... наговорити на фідер, а тут щось і проклюнуло. А ну, зараз ось і побачимо, що тут. А ну, що тут? А, так тут у нас навіть дуплетик, ось, о, дивіться, який. Ось і на вечір щось починається прокльовувати. Це у нас подлящ такий. Так, друзі, ну що, ось і закінчується моя риболовля сьогоднішня. Так я як після обіду приїхав, думав швиденько знайти білу рибу. Думав, що буде її не, ну, просто знайти і наловити. Але, як бачите, поміняв декілька місць і якось вона поганенько сьогодні клювала. Хоча погода, дивіться, все налагодилось. Захід сонця, подивіться, який красивий сьогодні. Ну і ось покажу вам зараз свого улову. Якби не вудочка, то я б, мабуть, взагалі був би практично без риби. Ну ось, бачите, трошки поймав там, напожарить мені достатньо. Так що я, в принципі, головне, що відпочив від цієї суєти міської, ось від роботи і все таке. Ну а ви підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім пока.